Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео. Сьогодні прийшов час показати свої поповнення, свої обнови в колекції. Сьогодні у нас буде виключно Україна, українські марки, монети, конверти. Ну і сьогодні, скажімо так, буде доволі дорогоцінне відео, тому що накопилося за декілька тижнів, будуть навіть те, що замовляв минулого року. І ось нарешті все воно поприходило, тому починаємо. Ну що ж, почнемо давайте із нумізматики. Це ось замовив на свій другий аккаунт. Я так зрозумів, так уже багато хто робить, там замовляє на родичів, на друзів. І ось я теж вирішив, ну поки створив один аккаунт. Перший це ось дякуємо залізничникам 5 гривень 23-го року. До речі, цього тижня, здається, вийде відео огляд на ось ці монети, присвячені волонтерам, залізничникам, енергетикам. Ну і ось таку українську мову в буклеті взяв. Це теж взяв на свій другий аккаунт, 5 гривень. Прийшло все одним листом. Ну, була б ще одна посилка прийшла, але я її якось не встиг забрати. Ну нічого страшного, вже буде наступного тижня подивимося. І прийшла ось така монета. Це вже я замовляв на свій аккаунт. Хто пам'ятає, хто ні, у нас зараз тільки відкрию, ну поки буду розповідати. Хто пам'ятає, у нас минулого року НБУ зарядилась і під кінець року доволі цікаві срібні монети вислали. Мені вдалося чи пощастило придбати одну із цих монет. Там були щось дзвоники, був архістратиг і були, третє забув, Володимирський собор в місті Києва. От три таких цікавих випуска було. От дзвоники там були цікаві, Щедрик, там був випуск із трьох монет у вигляді дзвоників. Потім був ось архістратиг Михаїл срібний, 10 гривень, ось 23-го року. Ну і в кінці був, кажеться, Володимирський собор. Ну, здається, не перепутав, в такому порядку все я назвав. Ну і ось одну із цих монет мені вдалося придбати. Ну, як вдалося? Те, на що коштів хватило, те й придбав. Ну і ось так десяточку ось таку взяв. Трошки пізніше цього тижня у нас буде огляд теж на цю монету. Вирішив зробити окремий огляд, тому якщо буде цікаво, дивіться. Ну, ось от так воно дивиться в футлярі. Якщо чесно, прийшло воно в футлярі, ну, за такі гроші, там 2400, здається, могли б хоча б рівно покласти, так вона приїхала, у мене так аж перекошена була. Ну, нічого страшного, я ось її витягнув. В принципі, ось так вона класно виглядає. Класно зроблена монета, дуже подобається. Ну і оформлення. Я спершу думав, що прийде просто капсула, а потім почав дивитися, от приходять люди ось в таких коробочках, футлярах. Ну, одним словом, круто, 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 круто. Так, ховаємо сюди, це лягає мені в колекцію.
Так, тепер із нумізматикою на цьому тижні, можна сказати, закінчено. Все, що вдалося придбати, показав. Зараз переходимо до філателії. Неочікувано, на сайті Укрпошти, в їхньому інтернет-магазині, ви виклали ряд лотів. Там були доволі цікаві конверти ранніх років, у мене таких не було. І що саме неочікувано, це була, напевно, сама швидка доставка, тому що, здається, щось близько 3 днів пройшло з моменту оформлення, тобто за 3 дня вони його написали, що зазвичай там тиждень у них іде, щоб на запаковку прийшло, що типу, ваше замовлення запаковане, відправлено. І я його ось отримав, тому тут, напевно, менше 2 тижнів на все про все в мене пішло. Ну, доволі класно. Давайте пройдемось по конвертах. Перше ось таке: Київська організація Національної спілки художників України. 2 гривні. От, чесно, я не пам'ятаю по чому, здається, це чи 10, щось. Ну, оцей конверт був недорогий, а ось оці вже всі були по 18 гривень, здається. Це ось у нас до 100-ї річниці від дня народження Ахмед Хан Султан. Так, ну давайте попередній конверт, якого він у нас тут року. Це 14-й рік, тираж 400 тисяч примірників. Це у нас художні марковані конверти. Так, це у нас 20-й рік, здається. Так, 20-й рік 500 тисяч примірників. Ну, можете прочитати, хто такий у нас Хан Султан. Здається, навіть марка така є, чи монета. Монета, здається. Здається, таки монета точно є. Далі ось 150 років першій земській поштовій марці Переяславського повіту. Ось, і ось, якщо чесно, ось дивіться, марочка так зображена. Я спершу навіть і не зрозумів, де вона зображена. А воно ось бачимо ось таке. Пошта 3 копійки. Так, зворотня частина. Це у нас конверт 21-го року. Тираж 350 тисяч примірників. Там зараз на них висить ще декілька конвертів цікавих. Ну, то я так подумав. Найближчим часом, можливо, замовлю. Так, це в нас, що дивимося? Особняк Ковалевського, Київ. Педагогічний музей. Ось такий конверт. Це в нас уже 21 рік. 350 тисяч примірників. Є таке діло. Ще одна ось земська марка. Це 150 років першій земській поштовій марці Маріупольського повіту. Так, да, Маріупольського повіту. Так, ось така марка там у нас була. Теж 21 рік. Так, а ну давайте подивимось. Тираж 350 тисяч примірників. Єсть. І останній конверт. У мене є такий конверт з погашенням. Там щось до Дня політв'язнів. І ось чистий конверт. Ну, не знаю, збережу, не збережу, піде це в інші мої конверти, ті ж там для обміну, для різних дослідів, чи буду зберігати як чистий, ще не визначився з долею цього конверта. Маємо ось такий Зображення. Так, що там у нас по роках? 21 рік, 250 тисяч примірників. Ну, ось такі конвертики мені вдалося замовити. Хто знає, ну, цього тижня у нас мають вийти, або, може, вже вийшли на час перегляду, новий там поштовий аркуш з десь, який там він виходить, дев'ятий стандарт. <laughs> Доволі цікава тема, там з ним, я думаю, вже всі начиталися про цінники, що там по абонементу. Ну і ось вирішив взяти ось такий собі аркуш. Це у нас п'ятий, шостий стандарт, вони були об'єднані в один аркуш. 2001-2006 рік. Щось там, здається, чи 400 гривень, чи 390, щось, ну, точно вже не пам'ятаю. Так от, що цікаве, з цим аркушем, здається, вирішив взяти, поки на нього ціни не виросли. Бачимо номінал 2 пешки. Тобто ці дві пешки у нас вже по 5 доларів, 5 умножимо на 2, це у нас виходить 10 доларів, ну ще решта номіналів, то в принципі навіть уж оці ось марки, вони вже гривень 400, здається, коштують. Ну, чесно, не знаю. Не провіряв як окремо. Ну, але ось вирішив, поки цей аркуш не подорожчав, все-таки варто було його взяти. Давно хотів. У мене є там якийсь, здається, восьмий з рослинами. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день це не те, що, якщо я правильно пам'ятаю, то поки що офіційно випущено два аркуші, ну і, можливо, вже на день вашого перегляду вже три, тому що це 22-го понеділок. Ну, відео знімається раніше, ну, виходить якраз в понеділок. Тут якраз сьогодні виходить 22-го, має вийти новий аркуш. Ну, там що цікаво, що буде перфорований аркуш, буде неперфорований аркуш. І там взагалі, ну, окрема тема, окреме відео, може, колись зніму, як отримав вже наступний аркуш 9 стандарту. Ну, ось вирішив взяти Кирило Осьмак. Ну, тут можна сказати по номіналу, скільки це, 81 гривня, здається, 9 у 9, скільки це у нас виходить? Ну так, 9 у 9, 81, правильно порахував. Ще пам'ятаю табличку множення. Це у нас марка 20-го року. У мене окремо є марка. І ось я вирішив взяти ось такий малий аркуш. Ну, не знаю, в принципі, якщо хто візьме марку, думаю, теж нормально. В принципі, ось чисто заради ось цієї узору. Це, напевно, вишиванка, щось типу. Ну, да, схоже на вишиванку. То, ну, можна, в принципі, 71 гривня, не дуже дорого. Далі, також взяв ось такий національні меншини України, євреї, ткач. В мене є, здається, роми, повністю серія зібрана. І ось взяв теж. Чесно, незрозуміла політика ось в цьому плані Укрпошти. Якщо викладаєте, то викладайте одразу всю серію, щоб всі 4 марки. А то Там було, вони теж виклали корови. Я теж думав, брати, не брати, якби всі три аркуші, а їх чотири має бути. Ну, я тоді так їх провтикав, не взяв, поки вирішив, <laughs> їх вже розібрали. Ну, також там ще було декілька цікавих випусків, які я, на жаль, пропустив. Ну, вирішив трохи підекономити, тому що очікував вже ж 10-й стандарт, аркуш, знав, що він буде доволі дорогий. Ну, знову вертаємося до 9-го чи 10-го аркушу, 9-го випуску аркушу. Да, там буде багато, я думаю, цікавого. Там багато що обсудити, обговорити. Там що. Так, ну і хотілося б сказати, що це все, але ні. Ще взяв один доволі цікавий випуск. Давно хотів, і ось зовсім, ну, сказати випадково ні, моніторив, що ж там додалося на новому аукціоні. Ось додали ось такі дві марочки. Ну, якщо вірити, і це дійсно оригінал, то це в нас перший випуск корабля. 22 рік, перша марка воєнного часу під час війни, вторгнення. Всі ми пам'ятаємо цю подію. Ну і ось взяв. І що по ціні? W був, здається, 215 гривень, а F була 190 гривень. Я так дивився, не знаю, це чи воно подешевшення пішло. Тобто людині просто треба від них позбавитись, потрібні гроші, тому вирішив продати, хоча там і рейтинги були в людини доволі нормальні. Ну, одним словом, вирішив взяти ці дві марки. Аркуш навряд чи колись візьму, хоча, можливо, якщо вони теж там доволі знатно подешевшають, то я візьму і аркуші. Ну, а поки що мені достатньо ось так двох марок, тому можна вважати, в мене вже 22 рік закритий по марках, і можна буде зробити з часом огляд марки України 22 року. До речі, перевіряв отак, ну, я не знаю, в мене ультрафіолету немає, щоб його перевірити в ультрафіолеті. Ну, пробував линійкою. Не знаю, можливо, десь візьму ультрафіолет та якось попробую пересвітити, подивитися, що там у нас по невидимим чорнилам. Здається, то тут щось должно теж було бути в ультрафіолеті, має бути видно. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!